Портал Стат.ua, Юлиана Паксюткина. Вчера Янукович заявил о том, что он разберется с предателями. Каким образом эти люди будут защищены государством?
Там я можу сказати про те, що Янукович ще ніхто в нашій державі, але вже його емісари об'їжджають людей, які забезпечували чесне голосування, і погрожують арештами, репресіями. І дійсно лунають з його вуст такі фрази, що він розбереться з зрадниками. Я думаю, що зараз все суспільство, весь народ України, до якого я зараз хочу звернутися, я вас прошу, давайте об'єднаємося, давайте консолідуємо наші ряди, давайте зробимо так, щоб ті смутні часи 2004 року і всього, що було до 2004 року, в країну не повернулися. І щоб кримінальні авторитети не опанували країну на президентських посадах. Я ще раз і ще раз звертаюся до народу України. Те, що відбувається в нашій державі, несумісно з захистом ваших прав і несумісно з чесними виборами і з побудовою демократичної держави. Я прошу вас, повстаньте проти цього. По-перше, своїм приходом на вибори. По-друге, голосуванням проти такого шляху розвитку нашої держави. А по-третє, просто всенародним контролем за тими виборами, які будуть відбуватися. Ви маєте право, як громадяни України, бути присутніми на дільницях, ви маєте право висловлювати свою позицію, і я прошу вас не дозволити Януковичу зґвалтувати нашу демократію і чесні вибори, зґвалтувати країну.
Прошу.
Телеканал «Россия», программа «Вести». Юлия Владимировна, у меня вопрос по сегодняшнему событию. Буквально час назад Конституционный суд Украины признал незаконным решение вашего правительства о том, что общение в украинских школах должно происходить только на украинском языке. Как вы прокомментируете это решение?
Я думаю, що всі рішення судів, які виносяться чесно і відкрито, я думаю, що просто всі мусять виконувати.
Наступне запитання.
Из Испании, чтобы отделить мнение от фактов. Я понимаю, что это решение было принято большинство в парламенте, которое действует, да? Может, и это большинство не только регионов, и наша Украина тоже. Скажите точно и конкретно, где были нарушены парламенты, и объясните для идиотов, которые не могут понять до конца, почему это мешает вам, что мешает вам прийти на избирательные, ну, на коллегии, да, избирательные коллегии. Наверное, надо оповестить всех кандидатов в письменном виде. Если это не делается, это нарушение закона. Мне кажется, что идет какая-то презумпция виновности по отношению всех парламентов, партий, оппонентов. Вот объясните по фактам и не по мнению. Спасибо.
Я можу зараз пояснити по фактам. В законі, який діяв про вибори президента в першому турі, було чітко прописано, що в другому турі дільничні виборчі комісії і окружні виборчі комісії, які підводять підсумки, які проводять вибори, формуються на паритетній основі між двома кандидатами в президенти. І саме це і було запорукою того, що вибори будуть підконтрольні, чесні, що ніхто не зможе виписати протокол нечесно і ніхто не зможе сфальшувати вибори, тому що був присутній контроль. Зміни, які відбулися вчора, буквально за декілька днів до виборів, вони порушують цю паритетність і дають можливість без будь-яких пояснень виключати членів окружних, дільничних виборчих комісій, просто викидати їх без будь-яких пояснень, користуючися більшістю в ЦВК. І замість них, які просто звільняються з ДВК і ОВК, дано право місцевим органам влади призначати членів виборчих комісій за своїм розглядом, без участі кандидата в президенти. І таким чином до проведення виборів і окружні виборчі комісії, і дільничні виборчі комісії можуть бути переформатовані з залученням місцевих органів влади, де в Східній Україні у регіонів є більшість, у партії регіонів, і таким чином вже неможливо буде спостерігати за чесними виборами і неможливо буде протидіяти прийняттю рішень, які суперечать законам. Саме порушення такої паритетності і відсунення кандидата в президенти від формування складу дільничних виборчих комісій і окружних виборчих комісій і закінчиться масштабною фальсифікацією, коли неможливо буде не проконтролювати, не скласти чесний протокол.
Наступне запитання, прошу.
І саме тому я хочу підкреслити, що за це, крім партії регіонів, голосувала комуністична фракція і за це голосувала продажна частина фракції «Наша Україна», які обміняли, по суті справи, на якісь свої особисті привілеї, обміняли чесні вибори в державі. А для того, щоб було зрозуміло, що це погано чи гарно, то я хочу нагадати, що вся Україна і весь світ в 2004 році повстали саме проти таких механізмів фальсифікації. І саме, коли проводився третій тур виборів, були змінені позиції закону про вибори президента і були видалені всі технології фальсифікації. Зараз вони всі повернуті. От вам, по суті, аргумент, який в 2004 році знав кожний громадянин України, знали всі засоби масової інформації світу і знали так само і всі країни світу.
І думаю, що ми тоді вважаємо своїм славним досягненням, що був змінений закон про вибори президента, що були видалені всі елементи фальсифікації, всі технології, і третій тур проводився на чесній основі. І тоді було очевидно, що Янукович програв. Так само відбувається і сьогодні. От моє детальне пояснення на ваше запитання.
Прошу.
Телевидение Аль-Джазира English. Первый тур выборов показал, что Янукович сейчас более популярен, чем вы. Вы продолжаете вести очень агрессивную кампанию против него, вы представляете его как человека прошлого, с криминальным прошлым, пророссийского политика. Как вы считаете, вам это поможет? И что еще нужно вам сделать сейчас, чтобы завоевать доверие достаточного количества избирателей, чтобы выиграть выборы? И будете ли вы оспаривать результаты выборов, когда вы их проиграете?
Ну, по-перше, я можу твердо вам сказати, що некоректно говорити про проросійськість, про західність. Це категорично я хочу зняти взагалі з риторики. Я говорю про те, що Янукович – це людина, яка представляє кримінальні кола в Україні і який в той час, коли перебував при владі, в тому числі випадково в 2007 році, незаконно розпоряджався державним майном, і про це залишилися всі свідчення у вигляді постанов уряду, підписаних угод і інших скромних дій, які позбавляли державу сотень мільярдів доларів, а в тому числі стратегічної власності. На нечесній тіньовій основі. От про що я говорю. І я говорю про те, що він і люди, які його ведуть до влади, вони сприймають політику як найпотужніший, найприбутковіший бізнес на ресурсах держави, безумовно, забираючи цей ресурс у України, у народу України і не даючи країні нормально розвиватися. І тому я не хочу такого повторення такої політики для держави. Я хочу, щоб в державі була відновлена справедливість і щоб в державі сильна влада служила народу, а не колу олігархів, які, по суті, споживали і споживають країну так, як вони хочуть на свій розсуд. І мені шкода, що після 2005 року нічого не змінилося, тому що відсутня воля політична для того, щоб наводити в нашій державі справжній порядок, відновлювати верховенство права, захищати і робити все, що необхідно для чесного розпорядження державними ресурсами і державним майном, нічого не робилося для захисту справедливості для людей. От в чому наша різниця, а не те, про що ви говорили. І тому мова йде про перший тур. В першому турі демократичний Спектр країни був представлений багатьма кандидатами в президенти, і тому голоси розділилися. Я переконана, що в другому турі вдасться об'єднати людей, щоб не допустити розвиток країни так, як це бачить олігархія країни, а відкрити новий шлях для країни, який буде успішним і який дасть людям відчуття, що вони захищені і що вони нормально живуть.
Наступне запитання.
Юлия Владимировна, прокомментируйте, пожалуйста, ситуацию, которая сложилась в стране с выдачей заграничных паспортов и водительских удостоверений, которые, как известно, остановлена производителем консорциум ЕДАПС. Вот не считаете ли вы эту ситуацию, которая сложилась, своеобразной электоральной угрозой, поскольку к моменту второго тура несколько сотен украинцев не могут выехать за границу и получить водительские права? И когда все же будет погашена эта задолженность? Спасибо.
Саме за те, що не друкувалися паспорти для людей, які сьогодні знаходяться за межами нашої держави, і був звільнений керівник спеціального підприємства «Поліграфкомбінат», і саме за це він був позбавлений своєї посади, що він не робив ті речі, які потрібно було робити вчасно, в тому числі друк паспортів. Я думаю, що після завершення всіх політичних перегонів ми відновимо порядок на поліграфкомбінаті, приберемо звідти депутатів партії регіонів разом з бойовиками, які туди увірвалися, і віддрукуємо всі документи, які потрібні країні.